Доброго дня всіх, хто завітав на мій канал. Всім зичу гарного дня, хорошого здоров'я і миру. А готувати я сьогодні буду кабачкову запіканку, таку овочеву запіканку, але на основі кабачка. Я натираю два отаких, тобто от моркву, морква декілька штучок, або одна велика, або декілька маленьких, два бурячки таких, кабачок. Все це я подрібню на тертушку, на велику. Буряк і моркву я натерла на не дуже крупній тертушці. Подивилася, що так буде краще. І підсмажуємо на олійці. Олійку розігріли і на невеличкому вогні підтушковуємо, пасируємо, так скажемо. Є злегка пасируємо. Бурячок, звичайно, і морковку кладемо в розігріту олію. Спасирувавши морковку буквально з бурячком дві хвилинки, додаємо кабачки і добре перемішуємо легенько. Бачите, якого кольору бурячок і морковка, такого прозорого вже. Додаємо трішки вогню і додаємо трішки олійки, небагато. Так, покапаємо кабачки. Додаємо по чайній ложечці паприки сюди, чайну ложечку солі, можна не повну спочатку, так. І небагато пів чайної ложечки меленого перцю. І гарно перемішуємо. На дрібну терку я тим часом натираю велику цибулину і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім зубчиків чесничку середнього розміру. В посудину вбиваю три яйця, отак по одному.
Вкидаю пару ложок сметани, чуточку присолюю, додаю борошна дві ложечки і все це гарно розмішую вінчиком. У кляр додаю кріп, цибулю і часник і теж добре перемішую. Додаю дві-три ложки молока. У змащену олійкою сковорідку, гарно змащену так відносно, розрівнюю масу, яку виклала овочеву. Дуже гарно так розрівнюю рівненько. І заливаю яєчною сумішшю, молочною яєчною сумішшю. Я її ще трішечки вирішила так змішати разом, поєднати. І ще чуточку присолити і ставлю в духовку уже розігріту. Получилася така рум'яна, смачна, поживна відносно запіканка. І я часто її таку готую запіканку, повірте, вона дуже смачна. І як трішечки вичихне, я потім покажу, яка вона в розрізі. Зверху можна натерти твердим сиром. Можна за бажанням полити кетчупом. І дуже смачна страва на сніданок у нас виходить. Приємного всім апетиту! Якщо моя справа вам до снаги, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і поставте лайки. Це дуже смачна овочева запіканка.